Пуделко Милана Назарівна, Тарас Григорович Шевченко, Ліларія. За що мене, як росла, я люди не любили. За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику. Королеві цвіте, я не знаю, моя сестра, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву, до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, вихохалась у білих палатах, я не знала, що бастря, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що. Убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та й ще реготались жиди навіть нечистої, на мене плювали. Отакето, мій братику, було мені в світі молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєві снігу цвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці. І в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеву цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір. Милосердий святий Боже, милий, і заплакала вілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву. На Пониклеє личенько лілеї.